Слава Україні! З вами Незрячий Українець. Ось так сьогодні мама попрацювала, <laughs> покрасила ворота Таким гарненьким кольором.
До танцю.
От. Трошки освіжила. Це такі ворота у нас вийшли. Я був на підхваті.
Квітка.
Все.
Сюди, сюди, до кінця. Ось у нас квіточки по забору, пішли пройдемося.
Це такий забор у нас.
А ось сюди далі.
Так.
Пішли, квітки познімаю. Серйозно.
От. А це, що я зрячий був, ставив забор.
А ось квітки у нас все.
І
Бабушка.
поновили трохи ворота. Ну, тут квітки посаджені.
Помаленьку, помаленьку.
Так що підписуйтесь на канал, додавайтеся в друзі,
Повернися такого. Квіточки
ставте лайки,
під забором.
Коментуйте, пишіть коментарі, як у нас получилось покрасити. Все. Сьогодні сонце, тепло, 31, жара. От так. Пишіть ваші коментарі.